Главне правило по поясу, нижче поясу не бити.
Чесно, я за Саню.
Хлібальники сильно на щелепі по зубам не старайся заряджати, пожав на руки.
Ну, але, але на третьому раунді
Мон.
Ні, він вже не участвує.
Пішли.
Чому?
Все, вийшли всі нахер з арени.
Але ж можна по, по цьому бити?
Чого ти зайшов? Я не дозволяв.
По віску старайся сильно не бити. І по затилку не можна бити. Фай! Бой, фай.
Ой-ой, ой-ой. Ой, поток я поток.
Левый.
За арену не виходить.
Ой-ой.
Правый, левый. Левый, правый. Правый, левый.
Бо ніхуя собі.
Саня, старайся вертатись. Старайся вертатись.
Саня скапує в нього більше преимуществ.
Георгий.
Так ми до одного раунда чи два?
Ну, три раунда. Хто засічить минуту?
Ми по два раунди.
Минуту засікай, Андрій.
Грині за, за ще минуту.
Ярик, Андрій, засікайте минуту. Я, я вже знаю.
Вже зараз хвилина пройшла з початку боя.
Стоп, хвилина пішла. По углам.
Ні.
По углам.
Ілля, ти не досчитав, Ілля. Ще шість секунд.
Ні. У мене тут пише, стільки я вже записав.
Бабуин.
Санечка. Сань, Саша, грать.
Давай, Саня,
Це Саня бабуїн.
Хтось засікає хтось хвилину?
Я тебе вірю, Саня, Саня.
Хтось засікає хвилину?
Я. Поїхали.
Засікай. Раз.
Дві тринадцять, мать.
Два. Три. Все, хвилина зараз далі граємо.
Поїхали.
Саня, давай, бабуїн.
Саня, бийся. Саня, повертайся, повертайся. Хорош!
Ой, хороший уклон від Санечки.
Єбать, увернувся, блядь.
Хороший уклон від Санечки.
Блядь, ебать.
Ой-ой-ой.
Блядь. Ну, бля, ти жирний.
Бля,
Скоро йобнуть гриника всі.
Бляха, я жду бой Даника и Гриника.
Пацаны, с тобой за секунду.
А стоп, а типа, якщо хвилина пройшла, то.
Сань, это я тренировал.
То що, кому, типа, оце?
Тут бы со скуп.
Кто там, сколько еще осталось?
Ще трохи, ще трохи. Я скажу.
Мені 19 має бути, я за
Стало быть
Та я знімаю, я знаю всіх, я.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Ой, почему?
Ой-ой-ой! Иван камбэк!
Давай, Саня, 5 секунд.
Три, два, один.
Стоп!
Все, стоп, хвилина.
Все? Кінчилося?
Третій раунд останній.
Дах.
Тогда, тогда два вроде бы. Ну, до двох, ми до двох.
В першому раунді виграв Стас, в другому раунді виграв Саня.
Окей.
До двох.
Ми до трьох, Саня. В третьому все рішає.
Що ж скажеш тут, Саня?
Нічого, ну, блядь, в останніх секундах.
Саня, почекайте. Що скажеш про Стаса?
Ну, можна і важко, а що обідно, що в голові.
Ага. Понял?
Ай, ай!
Ну що йди писати?
Все, через 10 секунд починаємо.
Отдихайте, пацани.
5, 4, 3, 2, 1.
Три, два, один.
Начинаємо!
Пішов.
Сука, Ілля, все закриваєш.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Що зараз Саня дав? Я тільки ще не побачив. Єбать.
Єбать, по-моєму, Саня нас виграє.
Сука, я. с- Стас, ти нахуй по голові їбашиш.
Саня, ну така стеклона.
Так казали, що не можна. Але ти їбаш, піздець.
Саша, їбаш так, що ти.
Ну, як в реальних боях. Сука, Саня зараз вийде. О, о, о.
Єбаш просто, Саня! Саня по голові став.
Я, я, я не хочу в голову.
Єбаш, монстр, блядь, нахуй! Активируй прайм!
Сука, Макс, зійди, я знімаю.
Пацани, може краще Макс з Максом, а я проти переможця, щоб було більш правильно.
Я, кстати, так реально можна.
Я секунд. Да, погнали краще я буду проти переможця.
Окей.
Блядь, Макс, шкода.
Я третій раунд.
Так. Тільки що.
Два, один, все, стоп.
Стоп. Ну, блін, типу, в раунді я можу сказати, що.
Ілля, так ти можеш взяти за руки підняти.
Двоє тащили жорстко.
Підійшли, пацани, підійшли. В цьому раунді, чесно, рішення судді було дуже важке.
Зараз я?
С- е, По вирішенню судді в цьому раунді перемогла нічия.
О, хлопаєм.
Похлопали, дуже класно було.